Всім привіт, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи, і сьогодні в цьому випуску хочу згадувати нашу улюблену 8-бітну консоль Dendy, Super, Lifa або NES Famicom. Гра, про яку я сьогодні хочу згадати, це гра дуже популярна, гра екшн-платформер, яка називається Castlevania, і про цю гру вже багато було сказано, я її грав на різних платформах, різні варіації цієї гри, на стрімах, на прямих ефірах, просто грав, там записував різні огляди. Тому сьогодні я буду не говорити про саму гру, яка, в принципі, одна з перших ігр, в які я пограв в цілому, таких великих. А я хочу поговорити про саме хаки на консоль NES по цій грі. Хочу поговорити про два фанатських хака, які я знайшов випадково і подивився і вирішив вам показати, можливо, комусь буде це цікаво. І перший хак, про який я сьогодні хочу поговорити, він називається Castlevania Reborn. Це та сама Акамуджі Дракула, к якої ми звикли, але вона відрізняється трошечки графікою, геймплей схожий, але тут є деякі варіанти. Ну, по-перше, сам вигляд гри, він більше схожий на MSX-версію, ніж на версію на NES. Цікаво те, що тут, ну, я навіть скажу, що покращена графіка, виглядає це доволі непогано, красиво, але одразу ми бачимо, що стрічка здоров'я у нас виглядає як суцільна стрічка здоров'я, а не як там набір таких прямокутничків, як це зроблено було на NES. Саме із-за цього я і сказав, що вона більше схожа на MSX. Початок гри схожий з тим, що ми бачили на NES, але він і відрізняється. Тут одразу ми бачимо водяних, ми стрибаємо з платформи на платформу, одразу можемо потрапити у воду, тому треба бути обережними. Але також тут, проходячи цей важкий етап, ми заходимо у замок. І всі події будуть проходити в замку, і боси всі ті самі будемо взнаваємо, ми будемо знаходити в замку. Також гра відрізняється своєю важкістю. Гра дійсно важка. У неї всього є 4 влучання. У вас є 4 влучання, після яких ваш персонаж загине. Мені здається, на NES-версії все-таки влучань було більше. Ну і там залежало, хто ще вас влучав. Тут хто б вас не влучив, 4 влучання і це смерть. Також тут дається на початку 3 життя, і коли вони закінчаться, ви можете використовувати продовження. Продовжень тут безкінечно. Але якщо ви проходили там комнату за комнатою, то продовження буде з початку якогось такого рівня, який ви починали. Побудова самих рівнів схожа з несовською версією, але і відрізняється. І тут можна знаходити секрети зовсім в інших містах, двері можуть знаходитися в інших містах. Ну і в цілому самі свічки, світильники, факели, які ви можете збивати, з яких будуть випадати вам призи, тут також можуть знаходитися в різних містах.
В цілому, сам набір зброї і основної, і додаткової тут схожий з NES-версією. Ви також тут можете покращувати ваш хлист два рази, отримуючи ціпок, а потім ще й другий ціпок. Не так, як в MSX-версії, де ви покращите тільки один раз. Також ви тут можете брати додаткову зброю, яка буде використовуватись завдяки серцям, які ви також підбираєте по ходу гри, вибиваючи їх з ворогів, і також свічок, світильників і таке інше. В цілому це та сама схожа, дуже схожа касла, яку ми бачили до цього на Денді, да, і на MSX, але, ну, графічно вона мені сподобалась більше. Хоча, чесно, проходити її треба прям вивчати рівнем за рівнем, тому що прям важче, вона трошечки важче, ніж несовська версія, вороги якісь швидше, спритніше, пасток одразу з першого рівня набагато більше. Ну, видно, що фанати вже робили під себе, люди, які люблять грати в цю гру, робили її більш складною, щоб було цікаво в це грати. Також в грі є музичний супровід. До речі, музика в Каслеваніях завжди хороша музика. Ця серія ігор відрізнялася своєю крутою музикою, крутим саундтреком. Тут також непогана музика, але вона якось тут на перших рівнях, щонайменше, виглядає якось дуже смішно, і вона більш така весела, ніж те, що ми звикли чути у Каслеваніях саме на Денді, на восьмибітках. Але в цілому приємна також мелодія, трошки перероблена. По ходу гри далі будуть навіть взнаватися мелодії, які були в основній серії ігор, ну тільки вони тут якось міксовані, реміксовані, ну і зроблені так доволі цікаво. Але в цілому слухати це приємно. У мене саме про цей хак доволі приємне враження. Мені сподобалась і графіка, сподобався звук, геймплей важкий, да, але якщо вивчати, якщо проходити, то і ще й конти безкінечні, то в принципі в це грати можна. Але треба буде попотіти, дуже багато місць складних, навіть на початку гри, яких не було, ну, в основній серії. Давайте перейдемо до другої. А от друга тут така протиречива для мене гра. А друга Castlevania називається Castlevania The Last Tear. Це також Castlevania, також по першій частині гри, також по несовській і також геймплейна схожа, але графіка тут цікава. Ну, по-перше, все виглядає мрачно і темно, і графіка тут мені нагадує, ну, можливо, покращену графіку на ZX Spectrum, ніж погіршену графіку на NES. Графіка не дуже, так скажу. Ну, хоча ви к цій графіки звикаєте. Схоже чимось на графіку на тому ж Virtual Boy від Nintendo, але там це зроблено для того, щоб робити 3D-ефект, а тут просто от такого якогось чину графіка. Таке відчуття, що все проходить ночі або в такому трошки негативі, хоча ваш персонаж відрізняється від основної графіки кольорами. Але в цілому кольорів мало в цій грі, але І я ж кажу, більше мені нагадує все-таки графіку на якомусь спектрумі, ніж на NES. Але в цілому, почавши грати в цю гру, я зрозумів, що не в графіці тут справа. Тут вже у нас сама будова рівнів, ну, також вона відрізняється від NES-версії, початок також схожий, але сама будова, ну, самого інтерфейсу гри, та ж стрічка здоров'я тут вже більше як на NES, а не як на Famicom. Також ваш персонаж може знаходити собі два покращення свого хлиста, також він може вибивати різну зброю з різних свічок, з різних там світильників, все те саме. Побудова рівнів не така, як на NES-версії на початку, і не така, як на версії на той, що я попередньо розказував гру, ну, інша, це вже інший фанатський хак. Але в цілому цікаво те, що вороги тут на вас біжать прямо товпами. Ви не встигаєте пройти крока, як на вас налітає куча мишей, куча зомбі, і вам треба все це бити, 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 щоб просуватися до дверей, до одної, до другої і так далі. Цікаво в цій грі те, що тут також дається вам, ну, тут взагалі не показана кількість вашого життя, тому що кількість життів тут безкінечна. Але коли ви вмираєте, ви починаєте з початку тої кімнати, де ви закінчили. Не з початку рівня, як в попередній грі, там, коли ви втрачаєте конт, а просто з початку тої кімнати. То якщо ви дойдете до боса, у вас є можливість його перемогти, вчитуючи те, що ви будете постійно починати з комнати, в якій ви доходите до боса. До речі, бос, що в цій, що в попередній грі, перший бос — це та сама літуча миша, як і на NES. Тому боси схожі з NES-версією, тільки набагато складніші. Ця гра ще складніша, ніж попередня. Тут взагалі складно просуватися крок за кроком, тупо багато різних супротивників, ями. Також тут є секретки, де ви можете вибити собі курку, яка покращить вам здоров'я, або там вибити додаткові серця для додаткової зброї, яка тут також є. Тут є ті самі додаткові зброї, як і в NES-версії, як в попередньому хакі. Тут і сокири, і свята вода, і годинник, який зупиняє час, і кінжали, і таке інше. І краще до першого боса дойти все-таки з сокирою, бо вона б'є по такій параболічній траєкторії, але то вже як у вас вийде. І в цілому ця гра спочатку мені не сильно сподобалася, але починаючи проходити, я відчув, знаєте, такий азарт. Вона дуже складна, і думаєш, я пройду, я все-таки просунуся ще на кімнату, ще на кімнату, ще на кімнату, і вона дійсно вас затягує. Приємно те, що зараз існують емулятори, і в ці ігри можна грати на емуляторах, і ви можете просто зберігати прогрес там, де ви завершили гру, і не сидіти годинами, щоб пройти цю гру. А погравши, якщо ви відчули, що втомилися, можете зупинитися на тому місці, де закінчили, а потім продовжити, що в попередній грі, що в цій. І для візуальної картинки, і для саме такого більш приємного геймплею перший хак підходить більше. Але для таких справжніх хардкорщиків оцей другий хак, про який я сьогодні розказую, він, мабуть, більше зайде таким хардкорщикам. І в цілому приємно, що люди Які люблять NES 8-бітку, які люблять Castlevania, які люблять, ну, це все, що ми любили в дитинстві, любимо зараз, роблять такі цікаві речі, такі цікаві хаки, і це, ну, всім приємно навіть ознайомитись. Можливо, комусь це не зайде грати, тому що, ну, воно відрізняється від канону, але комусь із-за того, що тут більше всяких пасток, більше різних цікавинок, це буде приємним продовженням улюбленої гри. Мені, в принципі, ці обидва хаки зайшли, незважаючи на свою складність, зайшли саме тим, що люди цінують ті ігри, цінують ту атмосферу, яка була в дитинстві, і намагаються її продовжити. Ну і за цього вам також рекомендую, спробуйте, можливо, комусь це зайде на проходження. Є ж хардкорні справжні геймери, яким цікаво проходити самі такі великі іспити, і це буде для них. На цьому я ролик буду закінчувати. Дуже вдячний вам за перегляд цього ролика, буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори, за підписочку на канал. Ну а ми побачимось в наступних роликах. Пока!